Всім привіт! Сьогодні дивимось двадцяту серію Youkai Gakkou no Sensei Hajimemashita. Минула, минула серія була така кріповенька з потягом. І мені навіть зайшла атмосфера, хоча вона дуже неочікувана. Мені здається, така, така, така серія з потягом була прикольна в якомусь, знаєте, такому хорному трилерному аніме. Хоча і тут було приємно. Ну і закинули ще інформацію про цього. Де там він? Нюдо. Нюдо. Про те, що в нього мати померла і вона була людиною. І так як в опенінгу прям є серйозна ця е, сцена з ним, як він дивиться на місто, але там ще кладовище є трохи нижче. То мені здається, можливо, якась арка буде з ним зв'язана під кінець. А, ну а далі в нас, напевно, буде культурний фестиваль, так як вообще, е, по нормальному минулій серії вони мали їхати купляти щось, щоб готуватися. Ну, побачимо. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще там є посилання на перекладачів, це у нас сценарій, там де я брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійки залишилась, можете мені закинути. Посилання в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. О. Уже декорації зробили. Прикольно. Якщо чесно, я перший раз бачу, знаєте, чисто спортзал, і в спортзалі зроблені такі міні-будиночки. Цікава ідея, насправді. Зазвичай на фестивалях таких культурних спортзали використовуються як це зали, типу, музикальні, там групи виступають, бо сцени всякі в таких анімешках про школу. А іменно класи перероблюються під всякі кімнати там жахів чи кафешки. В принципі, я думаю, тут так само, але тут ще й в спортзалі таку прикольну дорожку, типу, фестивальну зробила з магазинчиками. Здивований, що я перший раз таке бачу. Можливо, ще в якомусь аніме таке було. Пишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте.
А? Це ж таке будинок з привидами, як я й казав в минулій серії. <laughs> Капець кріпота. Вже звучить страшно, особливо момент, що ти навчився їх використовувати, контролювати. Типу, що він на цих, на у- учениках використовує їх і відправляв на той світ, <laughs> можна так подумати. Ну, не знаю. Якось це його перше враження, я пам'ятаю в першій серії, навіть якби вони знали про сили, і за його характеру навряд чи. Хоча, може, це я вже зараз так кажу, коли ми маємо контекст весь, ну і вони провели час разом. Але якби вони тоді дізналися спочатку, можливо, і справді вони якось по-іншому реагували. <laughs> Да ні, не, непогано насправді сказав. <laughs> Якщо чесно, поки що в мене не складається, знаєте, пропорції, бо ці будиночки насправді виглядають так непогано в величину. Це ще яка криша у спортзалу має бути величезна. <laughs> А взагалі, ця Мандрагора, ці персонажі насправді якусь роль грають в сюжеті, неочікувано для мене. Не просто, знаєте, маскоти. Навіть в минулій серії сюжет не зіграли. Да і в багатьох серіях вони якось допомагали. То можна сказати, і справді не другорядні персонажі. Ну, тре- третєрядні. <laughs> Це мене теж е, спантеличило. По-моєму, він не в те кабаре зайшов. О, репортерка. Ну, якщо чесно, в опенінгу є оця дівчина, яка перед нами стоїть. Я не знав, хто це, і чомусь в мене в голові виникла, може, це репортерка, я забув, як вона виглядає, але ні. Все ж таки цікаво, хто це. І ми її, по-моєму, ще ні разу не бачили, а в нас серії не так і багато залишилось. Ну і да, я про це ніколи напра- насправді не задумувався, але чи це повна екранізація, чи, чи ні. Я не дивився, що там з мангою. Виходить вона закінчена. Прикольно виглядає.
Ну це про фраза про груди взагалі груба. Хоча мені таке, такий тип тіла навпаки більш нравиться, ніж. Не хочу нікого це ображати чи щось типу таке, особливо дівчат, якщо вони які такі дивляться, просто мені не подобається. Знаєте, як особливо в хентаях малюють ці, блін, ну, груди більше, блін, за голову якусь. Мені такі пропорції капець не заходять. Хоча, якщо їх малюють, то, в принципі, це супер популярно. Надіюсь, там не буде зараз таке ви- якийсь вибух. А що він там змішав? А... Бачу, у них тут повністю кавардак. Ну, хоч не підірвали школу повністю. <laughs> Я боявся, що так станеться. А, щось у мене таке відчуття, що вони там голі, блін. Щось придумав. Цікаво, що він хоче зробити, я що придумав. Вже виглядає масштабніше, ніж я собі уявляв. Я думав, тільки школа буде. <laughs> <laughs> Е. Коротше, походу злий, що з цією, знаєш, яко не зміг кудись вибратись. <laughs> Все ж таки використали без, безкоштовні квитки. Вообще, повезло, що вона така добренька і може це зробити. А? Що з'єднали їх наручниками. Згадується Гінтама, коротше, знову момент там один із головним героєм. Там, де він з наручника був ще з одним головним персонажем. Де вони, блін, взяли такі декорації круті? На студії у них? Нічого собі. Взагалі тридцять хвилин, якщо чесно, трохи забагато. Особливо, знаєш, що фестивалі довго не йдуть. Мені здається, двадцять хвилин або п'ятнадцять було б е, з головою. Тобто це тільки двоє людей. А, ну хоча, якщо їх запускають, типу. Хоча. Хм. А тут я не знаю, як цей простір працює, чи можуть люди, коли заходять, вони віддільно десь ходять, чи вони можуть зустрітися інші, які люди, які теж проходять цей квест. Ну, зазвичай в таких кімнатах типу пускають по парі, або по людині за раз в групі.
М. Ну все ж таки він, вони всі разом тут можуть бути, походу. <laughs> Капець, я представляю якимось е, я, якудзою. Чи босом якимось. Капець, вони швидко підсказку попросили. Часу ж майже не пройшло. Ні- Нічого собі. Мені чомусь мені за Кенджі знайоме ім'я. Мені здається, чи ми, наприклад, в Зацутабі чули це ім'я чи щось типу того. Там, де головна героїня подорожувала в якийсь регіон. Чи мені просто здалося. Нічого собі. Ну, якось, по-моєму, це читерно і нечесно, що вони використовують студію якусь і стільки всього тут є. Нормально. <laughs> По-моєму, ви- все виглядає так, ніби вони захоплюють школу. <laughs> І всіх вчителів закривають. Я би стане директором. <laughs> Коротше, по цьому видно, що якщо Абе був би іншим по характеру, він міг би це стати володарем Юкаїв, злим генієм, тираном. Ну, я бачу, дівчатам подобається. В принципі, що ж сестра, по-моєму, його використовувала так само в дівчачій формі. <laughs> Ну да, чому я не подумав про те, що все, що він стане таким із-за форми? В принципі, третій варіант саме очевидний, не знаю. Але може він занадто очевидний. Чи якщо вони вибрали ці два варіанти, може і перший варіант саме буде правильним, неочікувано. А, все ж таки другий варіант ви- правильний. Капець він підступний.
<laughs> Правда, де він сам взяв цих десять тисяч єн. Мені здавалося завжди, що він десь це... А, вони не справжні. <laughs> Підступний або його маршмеллоу. Не знаю, ніколи в мене не було бажання побачити їх в формі якійсь, ну ладно. <laughs> Е, да уж. Які в нього кріпові плани. Хоча, в принципі, не знаю, для косплею ж використовують звичайну шкільну форму. Нормально. <laughs> Капець. Ех, аби ніколи не змінюється, можливо, це і на краще.
Що, закінчилася серія, якщо чесно, приємно, якщо це закінчилось без всякого конфлікту. Хоча і це передбачалось легко. Ну і фестивальна у нас серія була, хоча іменно задумка з е, всякими цими кафешками, як завжди, прикольно у японців, але е, мені трохи, знаєте, показали, що вони якось дуже це слабенько використали свою йокайну цю штуку. Ну, то точніше те, що вони йокаї, і якось це все виглядало, знаєте. Звичайно, все таке потустороннє і всякі фокуси, тому не зовсім як у звичайних школах, типу людей фестивалю, але все рівно трохи, не знаю, простенько все це було зроблено. Ну ідея, і мені ще здалося, не знаю, це все рівно претензії, знаєте, супер низького рівня, тим більше, бо це комедія і комедія ще й про йокаїв, але те, що вони не самі це робили, можна сказати, а просто використали студію якусь і ще їм це дозволили зробити, трохи якось нівелює, що це їхня заслуга. Хоча у головних ролях ми бачили тільки, можна сказати, Абе, він тут з, з злим цим лордом став, е, диктатором, який казав в серії, якби він був і по іншому характеру, з такою силою, як в нього, він міг би бути дуже неприємною людиною для йокаїв. А, ну ладно. Якщо чесно, я і забув, хто це такий насправді, тільки коли в нього крила з'явилися, і він сказав, що він Тенгу, тільки тоді я згадав, що ми його вже бачили давним-давно, якісь десь п'ятнадцять чи десь там серії, чи чотирнадцять. Ну, коротше, десь там від десятої до п'ятнадцятої, напевно, бачили його. А так я взагалі, мене збивав з пантелику, хто це біса таке, якщо чесно. А, ладно. Ну і да, не, не очікую я вчителів побачити у шкільній формі. А, ну ладно, зустрімося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати. Посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.